Всіх вітаю! З вами Надія Макаренко, і сьогодні в нашому книжковому огляді ми поговоримо про книжку Маршалла Розенберга «Ненасильницьке спілкування. Мова життя». Як на мене, це дуже важлива книга, яку би я радила прочитати кожній людині. Вона має багато досить ґрунтовних та важливих тез для кожного, для усвідомлення кожного, і це дуже важливо. Почнімо з того, що читати цю книгу я почала в місяць через рік після повномасштабного вторгнення, тобто в лютому 2023 року. Передумовою була моя думка, моє, скоріш за все, питання, чи примиряться коли-небудь українці з московитами? Чи це одвічна боротьба, яка тільки буде притишуватись і знову розгорятися з новою силою кожного разу? І я не про те зараз, щоб ми зараз всі помирилися. Зараз нам потрібно абсолютно не це, не примирення та втишення. Зараз нам потрібна глибока концентрація і сила для того, щоб перемогти. Ми це знаємо. Втім, чи можливо зараз починати використовувати деякі тези, які зараз звучали в книжці цього автора для себе, щоб знайти певні відповіді на ті питання, які виникають. І це не тільки про наш стан війни, тому що іноді наша війна, іноді ми воюємо з нашими близькими та рідними, і ті моменти, про які згадував цей професор, психолог, американський психолог пан Розенберг, можливо, будуть використані на користь для поліпшення спілкування нас в нашому щоденному житті. Безумовно, для себе я виписала багато тез, сьогодні хочу з ними поділитися. І наостанок хочу ще раз повернутися до цього питання, яке я задала на початку, чи примиряться коли-небудь українці і московити, і прийти трохи до трошки іншого ракурсу, подумати про те. Безумовно, я не говорю, що це є єдине правильно, але є якась певна теза, яка, як на мене, здається дуже важливою. І насамперед книга ненасильницького спілкування – це не тільки про слова. В одній із частин книги автор цілком свідомо і нормально поясняє, що в деяких моментах воювати, тобто проявляти боротьбу, це нормально. Це захисне використання сили, коли з того боку слова вже не доходять до, я б сказала, хворої і спотвореної свідомості. Так? І зараз це те, що відбувається зараз у відносинах. Звісно, про примирення і про прощення ми не можемо і не маємо права говорити. І ні, тому що зараз активна фаза війни, яка спалахнула з новою силою в 22-му році, і всю ту біль, всі ті страждання, які Україна з новою силою отримує від лютого 22-го року, звісно, ми не маємо права про це забувати. Ми не маємо права лишати це просто як горювання, так? Але, тим не менш, трошечки про книгу. Це в певній мірі складна книга, тому що, можливо, для декого вона буде викликати обурення, несприйняття. Втім, те, як це пояснює автор, абсолютно підкуповує і підкреслює деякі такі моменти щодо її використання. Він говорить про чотири складові ненасильницького спілкування. Це спостереження, це почуття, це потреби та прохання. Спостереження, коли ми щось бачимо, коли ми спостерігаємо, він говорить про те, що треба відокремлювати наші судження, наші оцінки від того, що ми спостерігаємо. Тобто ми просто даємо фактаж, ми просто говоримо, це було ось так, а не говоримо це через призму того, як ми це сприйняли. І насамперед, уже на першому цьому етапі, мені здається, багато з нас ми можемо злитися. Злитися я маю на увазі, що Уже тут ми провалимо наш екзамен з ненасильницького спілкування, тому що багато, дуже багато речей, які ми навіть несвідомо робимо, ми робимо це з певними судженнями, з певним критикою, як це мало би бути з нашого погляду, а це не стається так, і це викликає вже ось цю першу хвилю агресії, так? І для нас треба відслідковувати, коли виникає ось ця автоматична звичка давати оцінку і просто спостерігати. Ось є такий план речей, так, і він є, так, без додавання своїх кольорів та фарб. Другий етап, про який він говорить, це почуття. І тут теж виникає певна складність для нас всіх, тому що говорити про почуття – це ще така собі складна річ, тому що багато з нас дуже часто намагається ігнорувати, намагається не дослухатися, а пройти повз наших емоцій, наших почуттів. З дитинства нас привчають, що там ті емоції, так, не ідентифікувати ось ці внутрішні сигнали, що щось йде не за планом. Іноді нас привчають до того, щоб робити те, що нам не подобається, зчепивши зуби, тому що це на суспільне благо, і не дослухатися до того, що відбувається всередині, а всередині, можливо, буде протест, можливо, буде страх, можливо, буде провина чи ще щось, так? Нам складно деталізувати наші почуття. Так, ми можемо сказати якесь таке загальне, там, я відчуваю гнів, але якщо ми говоримо, щоб провербалізувати це до деталей, до того, як саме це відчувається, можливо, це має якісь прояви на нашому тілі, можливо, у нас там зводить руку або ще щось. Тобто, коли доходить до мало людей, по-перше, може ідентифікувати свої емоції, а по-друге, ще складніше деталізувати ці емоції, так? І це є теж певна проблема. Тут також автор розповідає про те, що нам всім треба навчитися бути, це слово англійською звучить як compassion, так? Бути лагідними до себе, тобто мати співчуття не тільки до того, що відчуває ваш опонент, а мати співчуття до себе. І цьому приділене ось ця емпатія, соналаштування з відчуттями – це дуже важливий елемент цього методу. Сформувати потребу. І тут потреба теж виникає певна складність, тому що люди взагалі не акцентують на тому, що вони хочуть. Натомість вони звикли говорити про те, чого вони не хочуть. Так? І насамперед багато людей живе в цій парадигмі не, так? Не відчуттів. І наостанок це прохання. Прохання, і очевидно, що це вже фінальний етап, але не менш складний, тому що багато людей не знає, не вміє просити, бояться просити. Натомість люди прагнуть вимагати. Так, і я вимагаю дотримання моїх прав. Я вимагаю то. І навіть ті прохання, які звучать в нашому житті, насамперед, і це показує автор в книзі, насамперед це такі завуальовані вимоги. Так? І він дає інструменти, як розпізнати, де насправді це щира вимога, а де це делікатне прохання. Так? І тут потрібно вмикати свідомість, тут потрібно аналізувати, направляти той промінь уваги на те, що відбувається, щоб спостерігати, щоб говорити про почуття, щоб визначити свою потребу, тобто дослухатися, що тобі хочеться, що тобі потрібно, так? Ця книжка, безумовно, вона дуже багатоповерхнева. Ця книжка має бути перечитана через певний час. І класно, якщо ця книжка може дати вам хоча б одну річ, яку би ви наслідували, навіть якщо це буде не весь цей комплекс, не вся ця формула, про яку каже доктор Розенберг. Можливо, для початку вам треба буде просто почати спостерігати ваші почуття або почати дивитися на речі і навчитися відокремлювати одне від одного. Так? В книжці даються прям такі приклади, де ви можете перевірити своє, чи правильно ви розумієте ось цей пройдений матеріал. Там даються конкретні описи, приклади, різні ситуації. Це і міжнаціональні конфлікти, і конфлікти в родині, і суспільні, кар'єрні проблеми. Тобто дуже багато таких прикладів, з яких ви можете взяти собі розуміння. Так? Наприклад, для себе я започаткувала для себе такий певний словник емоцій, де я прописую іноді, коли я відчуваю собі це натхнення, прописую ті емоції, які я переживаю, максимально деталізовано, що я відчуваю в цей момент. І цікаві моменти ще я би хотіла підсвітити про ті думки, які відклалися після прочитання книжки. По-перше, важливо усвідомити, що вчинки та слова інших не є причиною того, що і як ми почуваємось. Тобто вони є певним стимулом, вони є певним тригером, таким гачком, але насамперед не вони винні в тому, що ми почуваємось певним чином, так? І це дуже важливо, тому що іноді ми кажемо, ти зробив щось, і це вплинуло на весь мій день. Але насамперед, якщо ми чесно зізнаємось і чесно заглянемо в це дзеркало самоаналізу, ми зрозуміємо, що в цьому є досить висока мудрість, так? Інша річ – це те, що коли ми говоримо про свої почуття, про свої потреби, про свої прохання, Нам також треба дослухатися до того, що каже інша сторона, тому що спілкування – це завжди двопільний процес. Це процес, коли є ми, є я і є сторона назовні. І іноді ми, спілкуючись, ми забуваємо про це. І ми починаємо боротися з самим собою або тільки з ним, нівелюючи те, що відбувається в нас. Тобто тут відчувати ось цю емоційну свободу, коли ми можемо реагувати на потреби та відчуття інших через співчуття, а не через страх, провину, сором. Це дуже важливо, і мені здається, що це те, чому нам треба вчитися, так? Тому що це в певній мірі така висока мудрість. Бути поблажливим до опонента, так? Бути співчутливим, ось це, ще раз повторюсь, це слово compassion, так? Проявляти ось це. Це не означає, що ми згодні з позицією або що ми автоматично приймаємо ту позицію, яка звучить з іншого боку. Ні. Це про те, що ми приймаємо за ним право думати так, як він того хоче, як він то робить. Тобто ми з повагою відносимось до своїх емоцій, і ми поважаємо, що та людина має свої емоції, так, свої почуття, свої потреби. Ми можемо бути не згодні з цим, але, опять-таки, ми маємо поважати ось цю позицію. Так? Говорити про гнів. Гнів – це про те, щоб коли приходить це почуття, воно накриває дуже сильно. Я думаю, що багато з нас, з українців, за останній рік, за останні 9 років відчували це відчуття дуже сильно. І перше, що допомагає, це дихання, безумовно. Так, коли ми Коли ми усвідомлюємо свої думки, які дуже часто це наші судження, потім пов'язуємо це з потребами і висловлюємо наші почуття, висловлюємо наші незадоволені потреби. Це такий певний механізм роботи з гнівом. Ще один момент, про який зазначено в книжці, це про висловлення вдячності. І коли доктор Розенберг говорить, що сказати просто дякую, це класно, тому що бути вдячним – це завжди добре, так? Ми можемо бути вдячними за багато речей і дякувати кожного дня за наш день – це дуже класна звичка. Втім, він виводить давання висловлення вдячності на абсолютно інший рівень. І мені він дуже сподобався. Я хочу вам розповісти про те, як вивести нашу вдячність на інший рівень. Ми називаємо дії, які сприяли нашому добробуту. Тобто ми говоримо, ти прочитав цю лекцію, і я відчув полегшення, так? Ми називаємо конкретні потреби, які були задоволені. Тобто я шукав інформацію про це, і на твоїй лекції я це почув, так? І ми говоримо про приємні почуття, які спричинили до того, що наша потреба була задоволена. Тобто я шукав цю інформацію, я почув її на твоїй лекції, і мені від того прийшло заспокоєння, і в мене було відчуття стурбованості, тривожності через то до того, так? Тобто ти задовольнив, я відчуваю затишеність, спокій в своїй душі. І це дуже, дуже красиве висловлення вдячності. Я впевнена, що в вашому житті є близькі люди, і ви можете використати цю формулу і навіть написати їм маленького Маленьке повідомлення, маленький лист, де ви можете їм написати ось таку вдячність з цими трьома елементами. І я впевнена, що це дуже добре допоможе підбадьорити ваші стосунки, дати такий добрий, теплий розвиток для ваших стосунків. І наостанок я би хотіла поговорити про те, що, можливо, це таке моє спостереження, що відбувається. Українці такі люті до ворогів. Насправді ж, в певній мірі ми маємо бути люті в певній мірі на себе. Дайте я поясню цю думку. Ми маємо бути люті, що ми дали ворогу себе приспати за те, що перестали захищати свої кордони і свої межі. Якщо би ми пильнували свою хату, сусід би ніколи не зайшов туди. Але ж ми дозволили цьому сусіду-ворогу не тільки зайти в нашу хату, він почав замість наших паперових обоїв вішати свої портрети. Він почав ставити свою музику, він почав говорити своєю мовою в нашому домі, і ми це толерували. А потім, коли він остаточно приніс свою валізку в нашу хату, ми обурились. Але він прийшов, а там вже багато чого, вже його. Так? І ось це, на мою думку, також мене дуже злить в нас, тому що ми дали цьому статись. Тобто ми впустили ворога, ми не зберегли наших кордонів, не зберегли наших меж, думаючи, що поряд з нами добрий сусіда. В той час, коли ми мали вивчати історію, добре розумітись на історії, вивчати культуру і розуміти, хто є хто.
І я думаю, що в певній мірі ми можемо взяти ось це розуміння, цю провину і на себе також. Принаймні, я не можу сказати, що кожна людина, кожен українець має так робити. Принаймні для себе я визначилась, що аналізуючи своє життя, де я дозволяла переходити ці межі, коли я розмовляла московською мовою досить довго, коли, наприклад, ми зустрічалися там з якимись людьми, я автоматично переходила на російську, хоча могла абсолютно нормально переходити на англійську мову, щоб обговорити. Тобто вони ж мене не просили, я сама це робила. І ось це толерування, я бачу це в собі, і в певній мірі я відчуваю ось в собі цю провину, що моя свідомість в певній мірі не була готова прийняти те, що сталося 22 лютого 2022 року. І я знаю, що для багатьох українців це став таким певним шоком. Але якщо б ми добре вчили історію, якщо ми б добре захищали свою мову, можливо, те, що відбулося з такими страшними наслідками і з тими жертвами, які продовжуються за нас кожен божий день, можливо, воно би не було, якщо би ми міцно тримали свою позицію, захищали свої принципи, захищали свої кордони, свою мову, тренували армію, і в нас би не виникало ось, ми не створили би ось цю слабкість, якою скористалися наші вороги. Ось такий висновок я прийшла після прочитання цієї книжки. Якщо мій огляд був цікавий вам, будь ласка, залишіть свій коментар. Я буду дуже вдячна вам за вашу підписку, за ваш За вашу вподобайку. Я буду вам вдячна, якщо ви напишете мені щирий коментар, чи ви згодні, що ці моменти, про які описано в книжці, вони є дійсно важливими для тренування в нашому повсякденному житті. Я буду вдячна, якщо я буду дуже рада, якщо мій огляд допоможе вам взяти до рук цю книжку і прочитати, і зробити свої власні висновки щодо того, чи потрібна ця книжка. Можливо, вона допоможе вам знайти певний душевний спокій або усвідомити хибність наших спостережень, глибше зануритись в наші почуття. А я кажу вам до побачення, до зустрічі в нових відео. З вами була Надія Макаренко. До зустрічі!